Там небагато, да. Підожди, бо я десь загубився. Так, є. Так, питання, які виносяться на засідання постійної комісії з питань архітектури та містобудування, а також на розгляд одинадцятої чергової сесії. Перше питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення торгово-офісного центру та об'єктів обслуговування по вулиці Велика Кільцева в селі Петропавлівська Борщагівка. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Надійшло звернення від приватного підприємства «Солон» про надання дозволу на розробку детального плану під розміщення об'єктів торгово-офісного центру та об'єктів обслуговування по вулиці Велика Кільцева в селі Петропавлівська Борщагівка. Земельна ділянка знаходиться в приватній власності приватного підприємства. Згідно генерального плану передбачено під громадську забудову. Наміри замовника відповідають містобудівної документації до місцевого рівня. Там передбачається побудувати великий такий торгово-офісний центр з розміщенням, там буде склад магазин музичних інструментів, студії дитячі, студії звуку відеозапису, невеличкі там такі приміщення для проведення невеликих музичних закладів. Дуже цікавий об'єкт при в'їзді на Ашан, якщо пам'ятаєте, в'їжджаємо на Ашан, з лівої сторони пуста була земельна ділянка, там якийсь час були стоянки машин. Він вписується в композицію, в архітектуру Петропавлівського генерального плану села. Як? Там, там всі, да, ми в'їжджаємо в Ашан, з лівої сторони пуста земельна ділянка. Зрозуміли, так? Да? Це буде ну, відносно великий торгово-офісний центр з об'єктами обслуговування музичного напрямку. Як вони пишуть, саме великий торговий центр музичних інструментів. Ні, то вони потім мойка далі почала будуватися. Це забор, да, вони огорожують свою територію.
Питання. Ставлю на голосування про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення торгово-офісного центру та об'єктів обслуговування по вулиці Велика Кільцева, село Петропавлівська Борщагівка. За двадцять шість. Наступне питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної житлової та громадської забудови з об'єктами обслуговування торгівлі та інших видів підприємницької діяльності в південній частині села Софіївська Борщагівка Бучанського району Київської області. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Надійшло звернення від Мартинова Андрія Миколайовича про надання дозволу на розробку детального плану під розміщення багатоквартирної житлової та громадської забудови з об'єктом обслуговування, торгівлі та інших видів підприємницької діяльності в південно-західній частині села Софіївська Борщагівка. Дана земельна ділянка передбачена під багатоквартирну житлову забудову, громадську забудову та під об'єкти обслуговування, торгівлі та інші види діяльності. Тобто наміри Заявника відповідають від місцевої документації на місцевому рівні. І е, це дане питання розглядалося на комісії по архітектурі містобудування. Е, висновок надати дозвіл.
Яка висотність забудови?
Високі забудови при розробці надання дозволу на розробку детального плану не визначається. Ви розумієте, це є державні будівельні норми, є обмеження по забудові, є, там буде вивчатися аерорух, тоді буде визначатися іншою стадією при розробці проектної документації.
Це дозвіл тільки надаємо на розробку.
Це тільки дозвіл на розробку детального плану.
Ми знаємо, що там, де дозвіл, там і
Наміри відповідають генеральному плану Софіївської Борщагівки.
Ставлю на голосування про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної житлової та громадської забудови в селі Софіївська Борщагівка. За сімнадцять рішення не прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території для будівництва і обслуговування будівель ринкової інфраструктури в межах кварталу вулиць Білоцерківська та Білогородська, село Петропавлівська, Борщагівка. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Надійшло звернення від Сміцького і Катаєва про надання дозволу на розробку детального плану під будівництво та розміщення об'єктів ринкової інфраструктури в межах кварталу вулиць Білоцерківська, Білогородська в селі Петропавлівська, Борщагівка. Дані земельні ділянки знаходяться в охоронній зоні кладовища в селі Петропавлівська, Борщагівка, передбачені під розміщення об'єктів підприємницької діяльності. Тобто наміри забудови відповідають місцевій документації на місцевому рівні.
Що вони там хочуть будувати і робити?
Це територія в охоронній зоні кладовища, яка передбачена під все, щоб я так просто по-простому вам об'ясня, даю роз'яснення, крім житла.
Я знаю. Кроме жилого. Да.
Тобто це наші об'єкти, склади, виробництво, торгівля, офіси, це наші робочі місця, наші податки надходження в бюджет сільської ради. Ця, ця організація, наскільки я розумію, вони займаються тепловими насосами, іншими обладнаннями водопостачання, каналізування. Там в них буде склад, можливо, великий ремонт, послуги по наданню, обслуговуванню і такого всього.
Скільки там соток?
У них двадцять соток землі, але згідно законодавства, начальник відділу містобудування визначає межі розробки детального плану. І згідно чинного законодавства, межі детального плану бажано визначати межі червоних ліній. Тобто межі червоної лінії, там ми даємо дозвіл на розробку детального плану на один і два гектари землі. Для того, щоб, можливо, там будуть ще якісь пропозиції рядышком ділянки, які знаходяться в приватній власності, також врахувати їхні пропозиції по забудові їхньої території. Тому що цю територію треба розвивати, і тому що це
Так там же воно людське, там Гесів розділяно. Вони викупають, викупають.
Правильно, Петро Іванович, прав-, правильно, Петро Іванович.
Ну люди ж городи садити ж не будуть.
Ці, ці ділянки викупили. Ці ділянки викупили, двадцять соток землі викупили вже люди.
Ставлю на голосування про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території для будівництва обслуговування будівель ринкової інфраструктури в межах кварталу вулиць Білоцерківська та Білогородська, село Петропавлівська Борщагівка. За двадцять п'ять рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на внесення змін до містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної забудови та громадської багатоквартирної житлової та громадської забудови село Софіївська Борщагівка. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
На цій території був розроблений детальний план площею двадцять шість гектарів. Рішенням сесії Софіївської Борщагівської сільської ради номер двадцять вісім від десятого шостого двадцятого року даний детальний план був затверджений. Зараз поступило звернення від власників земельної ділянки десь приблизно три гектари про внесення, про їхні бачення, внесення змін до опрацювання того бачення території комплексної забудови. На комісії дане питання розглядалося, так як ця територія, на цій території практично трошки розміщені об'єкти соціального призначення, були дискусії, але от ви знаєте, от перед цим прийняли рішення, не дали дозвіл людям на розробку детального плану. Я вважаю, що це незаконно, вибачте мені, виходить.
Що комісія сказала?
Ми не маємо права, розумієте, дати дозвіл людині на розробку детального плану. Вона має право, вона, якщо власник землі, вона має право попробувати попрацювати над цією територією. Це ми не даємо, ми затверджуємо детальний план. Ми даємо дозвіл людині попрацювати, привести до нормативів, до всього остального.
Тетяна Івановна, Тетяна Івановна, підождіть, що комісія сказала?
Значить, комісія прийняла рішення, висновок комісії, рекомендувати надати дозвіл на розробку детального плану, але при розгляді в розділі соціальні об'єкти не погіршувати стан, а покращити ці ці території життєдіяльності житлового масиву.
А де це? Можна я Можна, так. Це е, ТОВ М В Софіївка, правильно?
Да.
Значить, шановні депутати, був затверджений детальний план. Забудовник красиво намалював школу, гарну, велику, садочок, все добре, затвердили детальний план, може, за цього його і затвердили, бо там все було. Потім він надає свої наміри, що він хоче там змінити. Прибирає садочок і планує розмістити його на першому поверсі житлових будинків, і зменшує школу. І, і, і ставить всюди житлові будинки. Скажіть, будь ласка, це яке Покращення може бути взагалі. Тепер у нас проблема. Ми зараз, у нас є садочки, але у нас нема укриттів бомбосховищ. На якому першому поверсі може бути дитячий садочок? Я впевнена, що внесуть зміни в законодавство і як це дозволили, так і заборонять в зв'язку з тим, що у нас війна. І ми вже знаємо, що це таке. І у нас постійна проблема. Забудовники забудовують територію, шкіл і садочків немає. Так що дітям не треба ходити в школу? Садочка прямо в інститут чи як? Навіщо морочити голову людині, щоб він платив гроші за розробку детального плану, щоб він витрачав свій час, ресурси, а потім сказати, ні, ну ви знаєте, ви тут зменшили школу, ми не можемо вам дати. Він уже зараз говорить, що він хоче зробити. Він хоче прибрати садочок і зменшити школу. Навіщо давати на це дозвіл?
Це що Кулагін там уселився?
Наміри це ще, наміри це ще не проект.
Це м'ялик.
Це Кулагін.
Я вам зачитала висновок комісії.
Навіщо, я ж кажу, витрачати його ресурс, грошовий, часовий, людський?
Значить, значить, дивіться, ми всі архітектори, ми всі будівельники. Ви знаєте, що архітектори закінчували шість років, в нього не було ні вечірнього, ні заочного навчання. Архітектори, лікарі вчилися по шість років. У нас зараз всі, всі архітектори, всі лікарі, всі знають нормативи, Д Б Н і все остальне.
То чого ця інформація така?
Ви знаєте, що цей детальний, ви, ви впевнені, що цей детальний план в частині об'єктів соціального призначення відповідає тим нормативам, послухайте, Володимирівна, я не доповіла.
Я впевнена.
Вони відповідають нормативам чинним на даний час. Ви, ви впевнені в цьому всьому?
А чому вони не відповідають?
А я не знаю, чому вони не відповідають.
Треба зменшити школу.
А я не впевнена, що вони...
Тетяна Іванівна, ми всі розуміємо, як нормативи приводять у нормативи.
Я не спеціаліст.
У нас що, избыток школ в громаді
Розумієте?
Людмила Володимирівна, я не спеціаліст, у мене немає ліцензії на проєктування.
или що?
От для цього є проєктанти.
Дивіться, ми всі не спеціалісти тут, але ми всі бачимо проблему. Школи в три зміни, садочків немає, і всі, і все по нормам всі будують. А проблема існує. Поясніть мені тоді всі, і спеціалісти, і ні. Якщо ви все по нормам розраховуєте, чому проблема тоді?
Людмила Володимирівна, ви знаєте, я хотіла вам сказати, в кожній сім'ї є якась така проблема. Хочу поміняти машину. Послухайте уважно. Послухайте мене уважно. Послухайте уважно. Послухайте уважно. Ну, можна я скажу свою думку, раді поваги до мене. Я все-таки хочу висказати свою думку. Я завжди, коли я не розумію щось, я привожу до елементарного якогось питання. В кожній сім'ї є проблема. Покупити, покупити, купити нову машину, поміняти люстру, все остальне. І так, суть, за, за місяць це не можна зробити. В нашому селі куча проблем. І ми їх вирішуємо. Вибачте мені, але ви іноді, знаєте, я спеціально, я знала, готувалася до цього питання. Я принесла, особливо Тетяні Олександрівні, я принесла картину. Будь ласка, візьміть, будь ласка, я вам дарю.
І Людмилі Володимирівні дай.
Да, це, це, Це у нас дві тисячі, ні, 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 я скажу.
Детальний план. Тетяна Івановна, можна я зараз скажу, і ми будемо голосувати? Бо може повітряна тривога. На цих трьох гектарів ви сказали, в частині знаходиться соціальна інфраструктура.
Ні, я скажу.
Я можу сказати, тут громада сидить, я бачу, Київської Пришенівки. Це три гектари, це тільки школа, це тільки садочок і е, великий такий е, с- с- цей, під школу стадіон.
Басейн.
Все, там більше нічого немає. І от, а, ще й басейн, так, намальований. А зараз вони хочуть що ще покращити. Що можна ще покращити? Куди вже краще?
Давайте, давайте я ще, я ще скажу репліку.
Тому, тому за таке, вибачте, але за таке голосувати просто не можна.
Давай, я ще скажу репліку. Давайте, будь ласка. Я не лобіюю це питання, розумієте? Я лобіюю закон, розумієте? Тому що ми, якщо ми дамо дозвіл, ви, то це не значить, що ми затверджуємо ті його наміри. Але якщо він приведе ми, нашій комісії до відповідності і не до погіршення життєдіяльності цього масиву, ми розглянемо цей проект, ми будемо затверджувати. Але я не впевнена, ви зрозуміли, що сьогодні воно все відповідає чинному законодавству. Я ще раз об'ясню, я не лобіюю цей, цей проект, ці питання. Я просто розказую законодавство.
Тетяна Іванівна, то якщо ви не впевнені, то проконсультуйтесь у фахівців, хай дадуть заключення, що цей детальний план не відповідає нормам. Ви і так не впевнені, і так не впевнені, розумієте?
Людмила Володимирівна, ну ви, ви странна людина.
Я не впевнена.
Найміть, будь ласка, спеціаліста, щоб дав заключення.
Я не впевнена, це ви сказали.
Добре. Тепер я тільки е, трошки щось добавлю.
Дуже про проблеми.
Ні. Проблеми в мене вже немає. У мене вже немає проблем, так що в мене якраз все добре. От, я сплю спокійно, от, я можу тільки дивитися, облизуватися, та і все нормально. Да, і ночую завжди вдома. От. Що я хотів сказати по, по школам і по садочкам на сьогоднішній день. Ми дійсно можемо малювати дуже гарні проекти шкіл, великі садочки з басейнами, з космодромами. Тільки задаю дуже просте питання. Хто їх буде будувати на приватній землі?
Забудовник, приватна власність.
Ну а він, от він навколо шкіл побудує свої будинки і все, і зробить там нічого.
Що нічого, школу зробить.
Нічого. А не буде він будувати за що полмільярда гривень?
Олесь Тимофійович, ну що архітектура
Нащо було землю
Тоді дозвіл не надавати.
Навіщо давати
виділяти?
Я не за... я, я просто задав питання.
дозвіл, якщо немає шкіл та
Ми
Ви не
садочків?
об'єднані, ми можемо, ми можемо по-різному до всього підходити.
задали, ви якесь конституцію.
Но ми повинні знаходити ту рівновагу, де є забудовник, де є громадськість, де є школа і хто можливо її
Яка рівновага?
Хай продай землю, найдуться ті, хто
побудувати.
Дітей дівати
А як ви її
побудують часто.
нікуди, шкіл не, не вистачає, садочків не вистачає, з села виїхати неможливо.
заберете, як вона приватна? Ми, ми ж не говоримо.
Де рівновага? Заїхати в село неможливо.
Да, ми село, але ми не місто.
Мы уже районный центр по кількості населення.
Так що нам не треба садочків?
Знаєте, у місті
Так, ставлю на голосування про надання дозволу на внесення змін до містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної, житлової та громадської забудови в селі Софіївська Борщагівка. Прошу голосувати. За дванадцять рішення не прийнято. Тетяна Івановна, ви дуже гарно коментуєте. П'яте питання. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови, вулиця Мальовнича, села Петропавлівська, Борщагівка.
я по сільському.
Будь ласка, Тетяна Івановна.
Розроблений детальний план на території один шістдесят один цілих шістдесят шість гектарів земельної ділянки в селі Петропавлівська Борщагівка по вулиці Мальовничій. Ви знаєте, я б хотіла, щоб ми серйозно відносилися до цього, бо ви повірте мені, ми вболіваємо також за все, і ми не хочемо покращення цього в цьому селі. Ви думаєте, що ви, ви вболіваєте, а ми тут не такі.
За правду не хочемо.
Значить, на цій території передбачено багатоквартирна житлова забудова.
А де це саме?
Детальний план був розроблений проектним інститутом у Житомира. Пройшов громадські слухання, було дуже багато зауважень, пропозицій. Були дуже серйозні зауваження до цієї проектної документації. Ми серйозно піднесли до цих всіх зауважень, ми їх опрацювали з проектним інститутом. Особливо були зауваження із території жителів села Софіївська Борщагівка прилеглої. Вони попросили нас зменшити поверховість. З семи шести поверхів ми зменшили поверховість там, де примикає до їхньої території, до чотирьох трьох поверхів. Я розумію, що буде зараз питання також до зелених насаджень, давайте я вам розкажу. Значить, перше питання, яке ми також з Романом Миколаївичем все ставили задачу, говорили з проєктантами, тому що ця територія, вона також попадає там в зелені насадження. Зелені насадження в основному ростуть зі сторони вулиці Мальовнич, Мальовничої.
Поставлена була задача перед проєктантом е, максимально зберегти або повністю зберегти зелені насадження. Згідно проєктної докум- проєктної документації, яка була нам передана перший варіант, ми його відхил- від- відхилили на допрацювання, вони його переробили. Значить, згідно того останнього варіанту, який пройшов громадське слухання, сто одинадцять дерев залишаються, е, е, вони не, не будуть ні під вирубку, ні під що, зберігаються як паркова зона на території багатоквартирної житлової забудови. одинадцять дерев, чотирнадцять дерев сухостою підлягають е, ви- е, о- о- видаленню. І двадцять вісім дерев, які ну, не можна було обійти, вони попали під п'ятно забудови. Е, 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 Замовники і проєктанти сказали, є технологія, вони їх в межах ділянки перенесуть. Ми викликали екологічну службу з обласної, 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 консультувалися, е, вже рахували і оцінку цих дерев. Е, Всі дерева були топогеодезична зйомка зроблена, всі дерева були пораховані і враховані максимально в проєктній документації.
Можна слово жителям громади, будь ласка, можна слово жителям громади?
А скільки там будинків?
А, Дивіться, ми виступаємо категорично проти там забудови, ще й висоток, оскільки ми живемо не безпосередньо там поряд, ми знаємо, що там велика проблема з каналізацією, там велика, ми на Мальовничій нижче живемо.
Де саме ви живете, скажіть, будь ласка? Адресу скажіть, будь ласка, точно.
Одразу Мальовнича шістдесят три А, там, де зараз будуються оці тауни, є вже зараз розподілена земля, там будуються тауни, це нижче вода тече.
Немає пані шістдесят три А у нас. Нема такої адреси Петропавлівської Борщагівці.
Зараз присвоєна буде адреса, там забудова, там уже три тауни повністю стоять.
Та яка різниця?
Там тече вся каналізація туди, вся вода тече туди. Зараз буде багатоповерхівка, там буде повністю затоплено, де буде та сама проблема, про яку вже казали. У нас
Ви маєте в виду ливнева каналізація чи фекальна?
ливнева і ще й фекалії, якщо там зараз вже є навантаження, додасться ще багатоповерхівка, то і фекалії теж будуть. Ми вже бачимо приклади, які у нас тут є в селі. По-друге, ви самі сказали, там сто одинадцять дерев. Чому не можна, чому не можна зробити там парк?
Зберігаються.
Сьогодні депутати казали, дивіться, депутати сьогодні казали, що треба збільшувати кількість рекреаційних зон.
Зберігаються.
У нас їх так мало, у нас малесенький той празький парк. Так, так, ви дуже гарно сказали, ми вас дуже. Да, дивіться, у нас там Празький парк, безпосередньо поряд. Він маленький, на нього повно зараз у нас. У нас багато багатоповерхівок і малесенький парк. Чому не можна збільшити той парк? Для чого нам ще плодити додаткові забудови, при тому, що у нас садки повні, школи переповнені, діти в три зміни. Моя дитина ходить в перший клас, з третього класу вони вже ходять в другу зміну. І зараз буде ще більше навантаження, от директор школи наш безпосередньо сидить, може директор ліцею, може підтвердити. Для чого нам плодити цю багатоповерхівку там, де можна зробити парк, де можна зробити відпочинок для людей, і не додавати ту забудову, якої ми критично не потребуємо. У нас є вже недобудовані, ось номер один стоїть, у нас стоїть он Празький недобудований, який замучений вже кілька років, люди не можуть дочекатись. Давайте ще наплодимо. Не платять у нас внески на соціальну інфраструктуру, на розвиток забудовники. Подивіться, ви не можете стягнути. Ми читали, що ви судитесь уже давно, не можете Ті внески. Зараз ми робимо ще і будемо нам навантаження на ті школи, на садки збільшувати, дорога та забита буде і знову буде текти. Там уже з каналізацією величезні проблеми. Давайте не будемо їх додавати. У нас люди проти, кажуть, що всі люди були за. У нас більшість жителів, які там проти, і людей не спитали.
Дивіться, дякую. Дякую. Е, дивіться, ви тут входите всі в оману, що не, мене питали, тому що були власні, власні були.
Так, Тетяна Івановна, вибачте, я зараз чекаю, ні.
Значить, почекайте, почекайте, ні, ні.
Підожди, дай Тетяна Івановна говорить, подскакуєш, як вискочила з конопель.
Олексій Іванович, Олексій Іванович, Олексій Іванович.
Так, бо ви кажете, що ви повідомили жителів, а в мене є офіційний лист від Укрпошти, яка розпо... яка розпространяє «Новий день», журнал, і там офіційно написано, зачитую. Значить, е, так.
Давайте я скажу те, що ви хочете сказати. Я вже чула.
Е, Ки- значить, в Київській області, Бучанського району, було оприлюднено в газеті «Новий день» оце від двадцять третього числа, від двадцять, е, два, номер двадцять три від двадцять п'ятого одинадцятого. І Укрпошта повідомляє, що за повідомлення редакції, що здійснює видавництво друковане періодичне видання «Новий день», дане видання з друку не виходило, тому доставка даного номеру друкованого періодичного видання Укрпоштою до передплатників не здійснилася. Тобто була порушена сама навіть процедура. Не було повідомлення громаді, що буде відбуватися громадські слухання.
А чого знову на сайті не публікується про громадські слухання?
Дивіться.
Чому через «Новий день»?
Давайте я відп... я зрозуміла, що ще раз, ще раз, ще раз говорю.
Платну газету. Це платна газета, не кожен побачить.
Я, я доповідач. Я можу вам говорити тільки в рамках закону. Значить, то, що перший житель села, тільки я не зрозуміла, з якої адреси, розказував нам про те, що можна створити.
А там
Значить, ми, значить, ми працюємо в рамках закону. Є генеральний план. Якщо по генеральному плану це було передбачено як рекреаційна зона, ми розробляли по проєкту рекреаційної зони. Ми працюємо в рамках закону, згідно нині, на даний час діючого генерального плану. Ця територія передбачена під багатоквартирну житлову забудову. Замовник, замовник, замовник звернувся до нас своїм правом на реалізацію свого права. Ми нічого не порушили, прийнявши рішення сесії, проголосувавши тут же ж цим складом про надання дозволу на розробку детального плану. Детальний план розроблено спеціалізовану проєктну організацію. Були проведені офіційні громадські слухання. Я не знаю, про який там ви документ читаєте, Укрпошта, якщо це офіційне якесь там звернення було, щось таке. Я вам показую, це я підробила цю газету, я її надрукувала і я її розповсюдила. Доповідати.
Ну нашу дурню ету молоть, ну скільки її можна молоть ту дурню?
Мені важко доповідати, розумієте, шановні, мені важко.
Ну я громаду.
Сільська рада виписує цю газету. В сільській раді ще в мене десяток прийдіть, я вам дам газету і номера. По пошті ця газета Приходить до нас і розвозить ці газети.
І якось, і якось, То як ви...
А скажіть, будь ласка, чому не можна про громадські слухання писати на сайті?
Олексій Іванович, якщо...
Вони ложать на столі.
Ну це вам носять, а люди взагалі-то її виписують.
Ну так якщо виписують люди, то
Скажіть, будь ласка,
Олексій Тимофійович,
на що вони приходять?
Ні, я вона не була.
Олексій Тимофійович, в мене питання як від громади.
скажіть, будь ласка, як тоді громада,
Чому не можна про громадські слухання писати на сайті?
як тоді громада узнала про громадські
Ми не знаємо про них.
Ставлю на голосування.
слухання?
Ставлю на голосування про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови по вулиці Мальовнича, в селі Петропавлівська Борщагівка Київської області.
Депутати, а чого ви не питаєте?
Будь ласка, голосуємо.
Депутати, а чого ви не питаєте, чого громада не знає про громадські слухання?
За чотирнадцять рішення не прийнято. Дякую.
Ну ви ж повинні в цьому якось зацікавлені бути, щоб громада знала і теж могла якось... Е, е, да.
Участвовать. По данному генеральному плану кримінальне провадження.
Ви сидите і мовчите про це.
Так, наступне у нас питання у нас. Так, де немає.